двадцять сьомого січня був підписаний наказ про моє призначення, а дев'ятого лютого, в день народження моєї дружини, ми зіграли першу виставу, я пам'ятаю. Там уже в, ці, в цьому залі, на оцих тюгівських кріслах, з, оце, з колонками комп'ютерними і, о, і з виделками.
І з виделками. А що це за вистава була?
Це була, я не пам'ятаю точно, це була одна з вистав діючого репертуару, я їх всі віддивився за перші дні, які вони там були, і якісь із них здалися мені більш готовими до, по-перше, роботи в цьому просторі, а по-друге, до, ну, в цілому більш зібраними.
Ага. Угу.
І ми зіграли. Це щось було, я пам'ятаю, там був Мартин Боруля, і пам'ятаю, були сто тисяч.
Угу.
Це все те, що вони теж у нас грали на камерній, так.
Так, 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 так. Оце і кілька перших місяців ми продовжували е, е, працювати на уже, ну, на ту аудиторію, до якої звикли, тільки ми вже не їздили, не возили, а ми грали тут, е, а, а до нас приїжджали ті школярі там, чи студенти, в яких, ну, з якими була комунікація у адміністрації тодішньої театру, і вони привозили до нас, і ми грали там по, по тридцять гривень, продавали квитки і грали ці вистави теж не заради заробітку, а просто для того, щоб, ну, якби театр з'явився ось тут, за цією адресою, щоб щось починало
Хай ходять до нас. Угу. Угу. Підтримую. Так, так, так.
Щоб про вас почали
відбуватися. А паралельно ми
Відбувати.
говорити.
починали вже готувати новий репертуар, вже спеціально для цього приміщення створений.